Вітаю усіх, хто щойно долучився до перегляду новинного випуску «Наш час». В епіцентрі нашої уваги інформаційна картина понеділка. На календарі сьоме серпня триває п'ятсот тридцятий день протистояння України повномасштабному вторгненню російських окупантів. Досить неспокійними видались вихідні для всіх нас. Рашисти доволі часто підіймали у небо свою авіацію, через що масово по всій нашій країні лунали повітряні тривоги. Лише у суботу, напередодні Дня повітряних сил України, наші оборонці неба під час першої хвилі атаки знищили дванадцять із чотирнадцяти ракет типу «Калібр». У другій хвилі ворожої атаки з неба наші П П О знищили двадцять сім із двадцяти семи шахедів, п'ять із шести калібрів та тринадцять із двадцяти крилатих ракет типу Х сто один. Цілями російських атак були виробничі потужності підприємства «Мотор Січ», а також об'єкти в Хмельницькій області. Та справжнього лиха російські нелюди наробили, скинувши авіаційну бомбу на центр переливання крові у Харківській області. У тамтешній ОВА заявили, що внаслідок такої цинічної атаки загинуло двоє чоловіків, ще чотири отримали поранення. У свою чергу президент України Володимир Зеленський заявив, що один цей злочин війни говорить усе про російську агресію. Звірі, які знищують те, що просто дає змогу жити. Перемогти терористів – це справа честі для всіх, хто цінує життя. Ну а вже сьогодні уночі рашисти вдарили по житловій дев'ятиповерхівці у Херсоні. У результаті удару одна людина загинула, ще дванадцять дістали поранення. Тим часом Україна оголосила акваторії шести чорноморських портів, контрольованих Росією, зоною військової загрози. Тобто всі судна, які прямуватимуть до портів Російської Федерації або окупованих українських портів, можуть розглядатися як такі, що перевозять вантажі військового призначення. І можемо вже похвалитися кількома успішними атаками на ворожі судна. Так, у ніч на четверте серпня російський десантний корабель «Оленогорський горняк» зазнав серйозних ушкоджень внаслідок удару поблизу бази Чорноморського флоту у Новоросійську. А вже наступного дня по російському танкеру «Сіг» було завдано удар водним дроном у районі Кримського мосту. Як відзначив керівник ес бе у Василь Малюк, будь-яка бавовна, що відбувається із кораблями Росії чи Кримським мостом, є абсолютно логічним і ефективним кроком по відношенню до ворога. Більш того, такі спецоперації проводяться у територіальних водах України і є повністю законними. Крім того, вчора Сили оборони України вразили і два ключові шляхи сполучення окупантів – Чонгарський та Генічеський автомобільні мости.
І маємо наостанок ще одну приємну новину. Сьогодні на українську землю з російського полону вдалося повернути ще двадцять два українських воїна. Це бійці Зе Ес У, з них два офіцери, військовослужбовці рядового та сержантського складу. Вони брали участь у боях на різних напрямках. Серед звільнених є поранені. Найстаршому з наших воїнів виповнилося п'ятдесят чотири роки, наймолодшому – двадцять три. Радіємо кожному такому поверненню і дякуємо нашим Зе Ес У за кожен новий день. Ну а наші журналісти продовжують інформувати Кременчуцьку громаду і вже готові поділитись із вами свіжою та актуальною інформацією дня сьогоднішнього. Ми виходимо в ефір по буднях о вісімнадцятій та о двадцятій сорок. Також шукайте наші офіційні сторінки у Фейсбуці, на Ютубі, Інстаграмі та у Телеграмі. Тримаємо стрій і слава Україні!
Вітаю всіх. Минулий тиждень в Кременчуці і Кременчуцькому районі, на щастя, пройшов відносно спокійно. Основні зусилля всіх наших аграріїв на тому тижні були направлені на збір ранніх зернових культур. Хочу нагадати, що у нас в Кременчуцькому районі вже зібрано дев'яносто два відсотки всіх ранніх зернових культур. Всього ними засіяно п'ятдесят шість тисяч вісімсот десять гектарів. Врожайність цього року також перевищує врожайність минулорічну. Сподіваємося, що ми в цьому році будемо з хлібом і наші аграрії вчасно зможуть реалізувати зібраний врожай. Врожайність пшениці становить сорок сім і шість десятих центнерів з гектара, жита сорок сім і два десятих центнера з гектара і ячмінь тридцять дев'ять і шість центнерів з гектара. Також на минулому тижні, як і загалом в літній сезон, дуже активно тривають роботи у всіх громадах по облаштуванню найпростіших укриттів, протирадіаційних укриттів і бомбосховищ в наших шкільних і дошкільних навчальних закладах. Починаючи з сьогоднішнього дня, з сьомого числа, на протязі всієї неділі фахівці Де Ес Ен Ес будуть перевіряти стан готовності шкіл до нового навчального сезону. Як ми вам і обіцяли, п'ятнадцятого серпня ми повідомимо, які школи в нас готові приймати учнів в форматі офлайн, які школи не готові, які громади спрацювали краще в цьому напрямку, які підготували свої школи і дитячі садки до нового сезону навчального, тому що всі ж ми розуміємо, що наші діти вже третій рік не ходять до школи. І дуже складно їм буде інтегруватися в соціум, якщо ми ще й втратимо і цей рік. Тому всі намагаються Відновити навчальний процес, наскільки це буде можливо. Зараз на територіях громад, крім того, що працюють фахівці Де Ес Ен Ес, проводяться, наприклад, в Глобинській територіальній громаді, в інших громадах проводяться збори, учителя проводять збори з батькам, з батьками діточок, які навчаються в школах, планують в цьому році, щоб обговорити, в якому саме процесі буде проходити навчання. Це очна форма буде, це змішана форма, можливо, якісь інші форми навчання. Але загалом завдання всіх органів влади забезпечити відновлення освітнього процесу. Над цим всі активно працюють, і як він завершиться, ми вам повідомимо остаточно п'ятнадцятого числа. Всі громади району забезпечені шкільними автобусами. В залежності від того, які школи будуть відкриті, будуть будуватися логістичні маршрути. Але діти будуть мати можливість добиратися до школи вчасно на заняття, і їх вчасно будуть відвозити з школи з занять. Область обіцяла на, на умовах співфінансування допомогти громадам закупити нові автобуси, якщо в цьому буде необхідність. Такі кошти з обласного бюджету планується виділити. На цьому наголошував начальник обласної військової адміністрації, на чому наголошував голова обласної ради. І він запевнив, що на умовах співфінансування громади зможуть придбати нові шкільні автобуси. Коли почалися активні бойові дії, почалась війна, деяку кількість автобусів, але вона не більше п'яти складає, було мобілізовано до Збройних сил України. І це якраз призвело до того, що в деяких громадах забрали, вилучили автобуси, які повинні були забезпечувати учнів, підвозити до шкіл, підвозити до дитячих садків, таке інше. І зараз буде процес відновлення цих автобусів тривати за рахунок, в тому числі, обласного бюджету. По крайній мірі, область запевнила громади, що допоможуть придбати автобуси. Так що я вважаю, що всі громади будуть мати нагальну можливість своїх діточок відправити до школи. Було б тільки бажання в батьків. В п'ятницю до нашого міста приїздив начальник департаменту освіти. Він презентував програму першої леді України Олени Зеленської щодо покращення харчування дітей в школах. Проект подавали до профільного міністерства щодо забезпечення втілення в життя такої програми. Мета програми – це корисні і смачні страви у школах для діточок. От зараз будуть розроблятися хаби на, і площадки, на яких буде стартувати ця програма в Кременчуцькому районі. Ця форум проводився в першому професійно-технічному училищі, який знаходиться у нас на Молодіжному. Представники були всіх громад області. Концепція, програма майбутнього харчування в школах була представлена на огляд.
Тривала жвава дискусія. Ну, маємо сподівання, що наші дітки не тільки підуть в школу, а будуть належним чином харчуватися в школах. Завдяки спільним зусиллям, в тому числі за участі першої леді України. В серпні місяці, з початком нового місяця, спостерігаються дуже великі, скажімо так, температурні перепади. Зараз у нас є аномальна жара. В зв'язку з цим має місце виникнення більшої кількості пожеж на території Кременчуцького району, в тому числі. Загалом це займання сухої рослинності. То Де Ес Ен Ес звертається з проханням до всіх наших жителів Кременчуцького району бути обачними в поводженні з вогнем, не розводити багаття в лісах, на пляжах, що де інше. З цієї нагоди буде проведена комісія Те Бе Ен Ес Кременчуцького району. Ініціатором проведення такої комісії виступають фахівці Кременчуцького управління Де Ес Ен Ес. Вона була пов'язана, перше, з пожежами, які виникають на території Кременчуцького району. По-друге, це буде пов'язано з тим, що участились нещасні випадки на водоймах під час купання. І якщо порівнювати дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять третій рік, то кількість нещасних випадків зросла на двадцять п'ять відсотків. Чому? Деякі річки закриті, деякі, існують деякі обмеження. І тому сьогодні на комісії Те Бе Ен Ес буде розглянуто питання щодо запобігання загибелі людей під час купання, щодо проведення перевірок всіх водних об'єктів, які є на території Кременчуцького району. Це будуть не тільки річки, це будуть озера, річки і навіть комплекси, які обладнані басейнами, для того, щоб запобігти і уникнути можливих нещасних випадків. Тому що, як ми всі знаємо, перевірки поки були заборонені, але враховуючи статистика, статистика невтішна зараз, тому буде прийнято рішення дати доручення Де Ес Ен Ес провести такі перевірки. Щодо ситуації по річці Псел. Фахівцями Держпродслужби було проведено ще після двадцять першого липня дві тисячі двадцять третього року аналізи, аналізи води в декількох містах по річці Псел, то на даний час хімічні показники річки Псел відповідають нормам. Всі показники відповідають нормам. Є перевищення в деяких біологічних показниках. Зараз розбираються фахівці, що це за перевищення. Ну, це і сезонний характер, також є перевищення біологічних показників і річці Дніпро. Також хочу зазначити, що те, що стосується ще річки Псел. В п'ятницю було проведена комісія, екологічна комісія на рівні Полтавської області, заслухані всі фахівці, заслухані всі Учасники процесу по ліквідації наслідків. І за результатами роботи було винесено, скажімо так, незадоволення роботи екологічної інспекції, дані відповідні доручення щодо активізації цієї роботи. Але загалом роботи по ліквідації наслідків йдуть методично із самого початку настання трагедії. З першого дня йдуть роботи по ліквідації наслідків цієї трагедії. На слід, на наступному тижні буде розглядатися питання, буде комісія Т Б Н С проведена і буде розглядатися питання щодо поновлення дозволу на відвідування річки Псьол. Для цього зараз комплексне дослідження по всій траєкторії річки проводиться від місця, скажімо так, забруднення до устя річки. І як тільки фахівці закінчать роботу, ми приймемо рішення щодо. На даний час заборона поки триває, але вона пов'язана виключно з тим, щоб зберегти здоров'я наших людей.
На ринку в центрі роздавали отакі листівки із закликом, що сьомого серпня о десятій годині відбудуться збори, мітинг біля Автозаводського суду. А скажіть, будь ласка, чи можна проводити такі от зібрання під час воєнного стану?
На період введення військового стану в країні всі масові мітинги і заворушення любого характеру, вони заборонені. Можуть тривати якісь обговорення в режимі онлайн, можна збиратися в закритих приміщеннях, але мітинги, які б підбурювали на що-небудь, вони заборонені в країні. В який спосіб буде проводитися ця акція, мені поки невідомо. Офіційне повідомлення про проведення такої акції до Кременчуцької військової адміністрації не надходило. Мітинги, збори заборонені, це всі люди знають. Ми наголошували на це не, не, неодноразово. Національна поліція за цим дуже жорстко слідкує, ну, тому що, ви ж розумієте, будь-який мітинг – це скуплення, скупчення людей. До чого це може призвести і з якою метою воно робиться? Ну, війна в країні. Що пояснювати? Які причини треба знаходити? Провокації, мало ли, ну якийсь там терорист появиться, і ще щось, ДРГшники появляться. Ну, мало ли, ну, війна в країні. Ну, хто може дати гарантію, що воно буде просто так відбуватися?
Це дай Бог здоров'я нашому завідуючому. Ось такий крутий, да, козак, дякуємо йому.
Хоч трошки морально розслабляє.
Ви тільки уявіть, спекотного серпневого дня героїчних пацієнтів забирають з обридлих вже лікарняних палат і везуть рибалити.
Хоть и не рыбак, но это удовольствие, нормально.
Да, конечно.
Врачи хорошие, но надо тоже от них немного отдохнуть. Не, файные, файные врачи.
Ініціативу кременчуцьких лікарів подарувати хлопцям для одужання купу позитиву підтримав фірмовий рибальський магазин. Там для наших захисників знайшлося буквально все.
Навіть з черв'ячками всі, навіть опариші йому це подарували.
Все є.
Да?
Сама суть и идея была как бы собрать ребят на берегу, чтобы они половили рыбку. Э, Оснастка должна быть легкая для того, чтобы им было удобно. Предоставили оснастку, предоставили прикормку, закормили все, подготовили все.
Ви з кимось спілкувалися, про що вони кажуть?
Э, Да, хотят больше и крупнее рыбу. Но <laughs> для этого надо <laughs> немножко <laughs> потрудиться.
О, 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 ти
Бачите, він з моєї сторони тягне рибу. Він з моєї сторони ловимо.
Я бачу, бачу, да.
Напроти мене тягне.
Ви з однієї палати чи ні?
Да, ми з одної.
От ввечері ви розберетеся, хто в кого рибу крав.
Ми вже розібралися, що він сьогодні на коридорі спить. Сам ловить тут в своїх ярких шортах, може, пудіє нашу рибу.
А, так вони ж правильно, а що ж ви темні вдягли?
Вони під водою не бачать нічого.
Та прям не бачать. Ваші шорти з-під води так аж блищать, як сонце.
За жартами дізнаємося, Андрій – майбутній юрист.
А, так тут взагалі страшно і підходити, да?
Та нічого, нормально.
Тут юридично все правильно. А то вас оце забрали з палати, витягли.
Ні, я по фаху не працював. По професії не працював.
Не працював?
Не, не, не.
А, то я вже злякалась, думаю, господи, ще ще все.
Ні, ні. Так здобуваю.
А от двадцятичотирирічний Валентин, який має декілька осколкових поранень з-під Куп'янська, щодо професії ще й зовсім не визначився. Поки говоримо тільки про вподобання.
Ну, музика, да. Дискотеки, музика таке, да.
Ліричний відступ знову змінюємо на жарти, бо практично тільки так ці рибалки готові розповідати про свої бойові поранення.
Хлопці, вечір добрий вашій хаті.
Добрий.
Я до вас добралася.
Присідайте.
Знайшли оце таку халепу, де?
Виробнича травма.
Техніку безпеки порушував, да?
Да, да.
І що там, ну хоч руки цілі, а ні, он ще й рука там щось. І руку не туди вставив, да, кудись?
Та.
Да.
Що я зроблю, там була пастка.
Ну, еще не Аполлон, но стремиться к этому.
А ти розкажи, де ти руку запхав?
Я?
Так глибоко.
То черяк выскочил. Под Бахмутом где-то.
Угу.
Погода сырая.
Ну да. Угу.
Организм слабый. Прыщик надавил черяк.
Йшов, споткнувся, упав у гіпс.
Нога.
Кудись не туди пішла, да?
Туди, не туди вообще.
Вставилась, підвернулась.
Кардинально не туда. Нога перестала работать.
Ай-яй-яй, так ви її сюди, оце, да? На риболовлю.
Так. Конечно, спасибо организаторам.
Вмочіть у цілющу воду і запрацює як нова, да?
Да, Днепровскую, родную.
А.
Наші жарти слухають підлітки, яких мудрі дорослі покликали допомогти пораненим героям у риболовлі.
Вас позвали, да, допомагати?
Так.
Ви, мабуть, якась чи секція, чи щось. де ви?
Ну, так, ми займаємось волейболом, да.
Волейболом займаєтеся? Ага. І як бійці з вами?
Нормально.
Нормально?
Так, так.
Ви їх щось розпитуєте чи ні? Чи тільки, Тільки черв'ячків допомагаєте?
Ні, допомагаємо. Так, Да.
Ну, добре, добре, дякуємо вам.
Хтось із цих їх підопічних годиться їм у брати, хтось віку їх батька чи навіть дідуся. Хто не сипле жартами, розповідає про свою історію коротко, небагатослівно.
Кассета прилетела. Чи смерч, чи ураган, щось таке. І отак ноги посекло. Ще й в затылок досталось. Две больницы в Донецкой области, потом одна в Харьковской. И из Харьковской уже сюда, в Кременчуг. Подоставали осколки, перевязки. Сегодня аппарат этот вакуумный сняли с ноги. Неделю проходил.
У кожного своя доля, і тут нічого не зробиш. Що було? Нічого такого. Було б страшне щось, то було б страшне, а так нормально. Рибалим, <laughs> віддихаємо.
Ви навіть у тій руці вудку тримаєте.
Ну, я ж кажу.
Йдемо на поправку?
Да.
На вас я нічого начебто не бачу.
У мене, у мене тут.
Але... Ага, ага, розсекретили. І що з вами трапилось таке?
Осколочки. Біля Донецька, можна так сказати.
Біля Донецька. Угу.
Получив поранення, Бахмутський напрямок під Кліщіївкою.
Угу.
Пряме попадання в бліндаж сто двадцятий міномет.
А з вами що трапилось таке?
Осколочне.
Осколочне.
Осколочне на Куп'янському напрямку.
На мину наступив. Не хочеться про це говорити. Війна є війна.
Не хочеться.
Одна біда і все. Більше нічого.
У вас діти є, онуки є?
Да, є.
От, а що ви їм потім скажете? От прийдете ви додому, вони скажуть, розповідай, дідусь. Що ви їм скажете?
Щоб що сказати? Щоб були здорові, щасливі, щоб держалися друг друга, щоб нікого обіду не давали і щоб їх ніхто не обіжав.
Окремим рядком наші герої готові дякувати побратимам. Якби не їх вправні дії, хто значить, довелось би ось так сидіти на цьому бережечку.
Передаю привіт швагрові своєму, який теж воює. Зараз, правда, вдома, бо теж лічиться.
Побратими винесли під обстрілами. Потім попав у лікарню. Одну, другу, третю. Це вже четверта. На лікування скаржитись не буду, все нормально.
Ви рибалили у мирному житті?
Так, я сам рибак теж.
А там, де ви народилися, річка є?
Є, там теплова ТЕС бурштинська, там море. Ну, море штучне.
Ага.
Типу, але тисяча двісті п'ятдесят квадратних кілометрів, воно досить велике, там риби багато.
Зі мною, коли трапилось, в мислях взагалі нічого не було. Тільки турнікет, <laughs> щоб крові менше витекло і все.
Так. До речі, як спрацювали побратими, коли побачили, що з вами біда?
А так нічого не Чим швидше витягнути, доставити мене до машини і до першого медпункту.
Угу. Угу.
Особливо, коли це відбувається ночі.
Це з вами вночі трапилось, так?
Нічого не видно і нічого посвітити не можна, ні фонариком, нічого, бо одразу починається обстріл цього місця та того. А так, удачі їм. Дзвонимо один друг другу. Коли можуть, то поговорять, а коли не можуть, я їх розумію, коли можна, коли не можна.
Угу.
Та таке діло. Помаленьку живемо.
Так, живі будемо, не помремо.
Ще не вечір.
Ще не вечір.
Да.
Угу.
Угу.
Ну а конкретно цей вечір для щасливих рибалок мав закінчитися смачно – юшкою з півнем.
Це півник, а на ньому вже буде зроблена юшка для хлопців.
Ось так у Наддніпрянському Кременчуці бійцям повертають не тільки здоров'я, але наснагу і настрій. А загальний курс у нас дійсно один – тільки на перемогу. Добре, хлопці, одужуйте всі. Хай вам щастить. І не треба більше оце до нас потрапляти. Краще тільки на рибалку, добре?
Да. Хотілося б.
Здоровье, только здоровье. То есть, как бы, будут они здоровы, будет <laughs> у нас нация здоровая, <laughs> и мы наконец-то победим в этой войне.